Монетками. От, натираєте кожну монетку такими грошовими маслами. От, типу пачулі там, чи м'ята. Добрий день, Наталія. І додаєте туди в монетки, це, але це на перші дні зростаючого місяця. І такий прозорий стаканчик ставите і спостерігаєте, як ростуть ваші фінанси. От, кажуть, гарний ритуал на зростання ваших фінансів. Такий. Не знаю, може, хто робить такий, напишіть в чаті з монетками. Я от перший раз роблю, ну, як перший місяць вже роблю його такий буду тепер. Мені цікаво зробити і спостерігати, як воно справджується. Різні такі, особливо з каменями натуральними, різними кристалами.